Наш наступний конкурс називається «По губах». Троє учасників команди отримають навушники. Це для того, щоб ви не чули свого капітана. Капітан буде промовляти ці слова, а вам треба буде прочитати їх по губах, тому що ви не будете їх чути. Виграє та команда, яка відгадає більше слів за 90 секунд. Якщо, дівчата, ви готові, я вас запрошую на цю сцену.
Ми готові.
Дівчат, проходьте! Дівчата, підтримуйте дівчат!
Пацани, не хлопайте, ви за кого?
А, точно, що ми робимо? Що зібрались?
Ой.
Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати, що ви неймовірно гарно виглядаєте.
Дякую, дякую тобі за компліменти. Кажи слово вже давай.
Час пішов. Часник.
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 Супер. Дід.
Вау!
Дід. Дід.
Дід?
Дід.
А що мені дід?
О, жалюзі.
Жалюсь.
Ще, що, ще, ще.
Фу.
Залусь.
Жалюзі.
Жалюсь.
Нащо ти мене розсмішила?
Та давайте быстріше!
Креветка.
Креветка.
Лівачка.
Креветка.
Ліванка.
Креветка.
Креветка. Креветка.
Дитина.
Дитина.
Опять дід?
Дитина.
Дитина? Йди, а, дитина!
Дитина. Дитина.
Хрущ.
Хрущ.
Кущ.
Хрущ.
Хрущ.
Супер. Скло.
Скло.
Зло.
Скло.
Сло. Сло.
Скло.
Зло.
Скло.
Сло. Скло.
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 Індик.
Індик. Індик.
Дитина?
Індик. Індик.
Індик!
Індик.
Галушка.
Галушка. Галушка.
Калуша.
Галушка.
Пока.
Галушка.
Галушка. Галушка.
Галушка.
О, вампір.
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 Офігенний рот у тебе, кешю.
Кешю. Кешю.
Кошельок?
Кешю.
Кешю!
Кешю.
Батут.
О!
Батут.
Пастух.
Батут.
Пастух. Фартух.
Батут.
Патух.
Батут.
Давай!
Батут.
Лось.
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 На останній секунді!
Батут було. Батут. Вона така, батут, даже я поняла.
Розкішно.
Я по твоїх губах я по цих губах все прочитаю.
Розкішно! Розкішно!
Що ви так медленно ходили?
Все.
Я вам так скажу, хлопці, що у Лесі шикарний рот, і вони читають просто ідеально. Пішли, пішли.
Все, переможна команда. Хлопці!
Пішли! Пішли!
Все, все!
Вам сюди.
Готові?
Ми готові.
Час пішов. Цуценя.
Цуценя.
Гусак.
Цуценя.
Как?
Цуценя.
Тусак.
Цуценя. Цуценя.
О, до побачення, брат.
Понял?
Квіти.
Ми вже почали?
У нього маленький рот.
Квіти. Квіти.
Цвіт.
Квіти.
Кувіт.
Квіти.
Цвіт.
Квіти.
Квіти.
Вау!
Перо.
Перо. Перо.
Патрон.
Перо.
П.
Ро.
П.
Ро.
Педон. П.
Перо.
Петон.
Перо.
Питон.
Перо. Перо.
Пікассо.
Пошов звідси, будь ласка.
Боді.
Боді.
Бот.
Боді.
Под.
Боді.
Подих.
Боді.
Под.
Боді.
Тебе маленький рот. Ти не знаєш, що то робить.
Я спробую виправитись.
Туя.
Туя.
Роби ще менший рот, ще.
Туя.
Куля.
Туя.
Кудзя.
А, куля.
Туя.
Туля.
Туя.
Ту.
Я.
Я. Туя.
Шаль.
Іди за мене.
Да, той хорош, молодець.
Шаль.
Щас.
Шаль.
Ща. Щось на ща.
Шаль.
Щастя.
Ні.
Щастя?
Ні.
Ща.
Шаль. Шаль. Ль.
Л.
Шаль.
Щал.
Шаль.
Шаль.
Є!
Шаль.
Дефіле.
Дефіле. Дефіле.
Шавіда.
Де. Де.
Одне слово скажи.
Дефіле.
Та гро чотче.
Дефіле.
Що за...
Дефіле.
Завіда, за вуша.
Ми виграли, дівчата, ми виграли.
Все.
Що ти робиш?
Ротик не робить! Причому вони мене розуміють, нас з тобою конектуємо.
А що ти казав?
Артикулюй!
Останнє слово.
Дефіле.
Шавода ти казав, розкажи мені. Я говорю, шавода.
Я думаю, пане суддя, на цьому ми можемо закінчувати цю прекрасну гру. Вже зрозуміло, хто отримав перемогу. Можемо ще зіграти фінал. Там класні костюми в нас завжди, мені хочеться.
Та ні. Чоловіки, Володимире, віднині я буду називати вас Володя Маленький Рот.
Так. Так.
Дякую, Юрій Ткач, колишній друг Вови Маленького Рота. Три слова: квіти, шаль і туя. Дівчата, я навіть не буду перераховувати усі 11 слів, які ви вгадали. 3-11. Перемога дівчат!
Боді. Боді.
Це класний конкурс, це класний конкурс. Ви класно зіграли, просто. Зірвали куш! Зірвали куш! Бонусне! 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 Володя, просто зачитайте бонусне.
Я хочу вам нагадати, що вам треба відповісти або точно так само, як відповіли наші підписники каналу Нового, або відповісти плюс...
Канала нового!
Моя ти бубочка канала нового! Канала нового.
Я і так пітнію від нервів, а ти мене ще.
А це Володька Дантес, це є сотрудник якого канала?
А підкресли.
Канала нового.
Це профдеформація.
Отже, бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків не будуть зустрічатися з дівчиною, яку не можуть потягнути матеріально?
Ой, це така проблема.
Опа!
Мій чоловік має заробляти не менше 300 тисяч доларів в день.
В день.
А якщо він заробляє менше 10 мільйонів 10 євро, то я з ним не буду там.
То я з ним не буду. Коли йдуть такі вислови зі сторони дівчат, то, звичайно, чоловіків це трохи аб'юзить, тому що ну, цінності, найдорожчі цінності, це цінності людські, а не матеріальні.
Да, 100%.
Пацани, я думаю, що відсотків 40.
1%.
Ні, відсотків 40. Якщо будете дивитися цей випуск на Ютубі, напишіть в коментарі. За кого ви взагалі? За Діму чи за мене?
У кого вуса краще?
Так, що, скільки ми відповідаємо? Ми радились?
Ні.
Насправді, я думаю, менше половини.
Ну кажіть же, ну що ви, ну?
Ні, подожди.
49%.
Які, подожди.
Коли чоловік самодостатній, він не грає з тобою в ці доганялки.
Цих таких бачила.
Да, в мене такий. Дімулечка.
Якщо ти щось хочеш, скажи, і ми дамо.
45 чи 75, дівчата?
45.
Я приймаю відповідь 45%. Отже, увага на екран.
А я казала 49.
Ой-ой-ой, а це що, бонусне питання не заробили.
А я казала 49.
Чоловіки, я хочу звернутися до вас. Припиніть міряти, потягну чи не потягну. Керуйтеся коханням своїм.
Згоден, керуйтеся коханням і тягніть.
Не треба нікого тягнути. Будьте самостійними особистостями, будьте сильними.
Ні,
Дівчата не вгадали і отримують 2 тисячі гривень без бонусної.
неправильне слово. Стоп.
В чоловіків 3.
Є!
Нормально, нормально.
Не тягніть.
Ну, трошечки промахнулись.
В лідерах, хто в лідерах?
Нормально.
Ми тягнемо. Це ми, money, money.